У попередніх випусках новин ми вже розповідали про формування 5-го батальйону територіальної оборони області. Останнім часом також багато говорилося про можливість відправки військовослужбовців на Донеччину для участі в антитерористичній операції. Проте днями в облдержадміністрації відбулося екстрене засідання Ради оборони, на якому голова адміністрації заявив про неготовність батальйону до виконання військових завдань у південно-східних регіонах України. Рада оборони прийняла рішення про необхідність додаткового. Ового виділення 50 тисяч гривень для придбання медикаментів, а також коштів для закупівлі трьох тепловізорів і 200 розгрузок. Цими ж днями суттєву допомогу військовому підрозділу надало Нафтогазове добувне управління надвірна Нафтогаз. Я хочу від щирого серця від імені всіх солдат вам подякувати всьому трудовому колективу, які які відкликнуться на наше прохання. Що ви зібрали кошти і купили оці розгрузки, які ви зараз бачите на нас, значить, ці розгрузки нам допоможуть набагато швидше, набагато вправніше виконувати наші бойові завдання. Вони призначені для тих боєприпасів, які ми несемо на собі. Відповідно, це нам зручно в них і ми. Вам щиро дякуємо від щирого серця. На зустріч із вояками із наших теренів, які готуються до відправлення на схід України, зібралось дуже багато людей. В першу чергу нафтовики цікавили ще добре підготовлений батальйон. Минулий тиждень ми провели на молдавському кордоні. Значи, ми були на полігоні в Сторожинецькому районі. Відповідно, де пройшли бойове злагодження. Були представники генштабу, які оцінили наші дії на добре та відмінно. І тільки в зв'язку з тим, що е, наш батальйон поки що не отримав бронежилети було прийнято рішення нас ще на деякий період відправити назад до лятин, відповідно е, доукомплектувати нас бронежилетами, і е, надалі ми будемо виконувати ті бойові задачі, які нам поставлені. Цей час, доки ми будемо перебувати тут, ми будемо займатися на лисецькому полігоні. Відповідно, так само цей час. Даремно проходити не буде. Голова правління НГВУ «Нафтогаз» Володимир Чуприна запитав про технічне забезпечення бойової роти. Є в нас велике прохання. Це якщо у вас буде така можливість купити нам тепловізор. Це прибор, як я вже на минулому зібранні говорив, який допоможе зберегти дуже багато життів наших солдат. Тобто він буде має можливість виявляти противника вночі в приміщеннях, в туман, будь-яку погоду на відстані. 1100 метрів, і відповідно, ми задіючи наше озброєння, зможемо його знищувати на такій відстані, не ризикуючи життям солдат, які при інших обставинах змушені будуть вступати в ближній бій. Така можливість є. Необхідна сума коштів на цей прилад уже нашим колективом зібрана. Найближчим часом ми його придбаємо і передамо. Е Вашій військовій частини командир роти доповів працівникам НГВУ також про потребу в змінних комплектах військової форми і комплектах білизни. Інформацію одразу взяли до відома. Керівник НГВУ у свою чергу сказав колективу, що із військової частини є заявка на запчастини і палено-мастильні матеріали. Все це відбулось дуже оперативно. Через 15 хвилин уже були напутні побажання і міцний чоловічий потискрук. Колектив наше підприємство буде всіляко сприяти у зміцненні матеріально-технічної бази їхнього військового підрозділу. Дозвольте я від вашого імені за вашим дорученням прозьму командиру руку.